А ось давайте я зараз вам покажу одну хитру деталь. Є така легенда, що у В'єтнамі, коли американці тікали і кидали кулемет, Да, їм насипали в спину.
Ключ.
Для того, щоб цього не було, придумали чарівний ключик. А чарівний ключик виймається з кулемета, і він і майже розсипається, і він стає небоєздатним.
І механізм розсипається.
Для того, щоб його привести в нормальне бойове положення назад, це треба поколупатися декілька хвилин, ну, трошки позайматися з ним. Давайте я зараз вам це покажу, щоб ви знали цей метод. І в книжці, от у вас є мануал, у книжці там написано, що коли його чистять, треба виймати цей ключик. А як його поставити назад, ніхто не пише. І щоб поставити його назад, це треба або мати щупальця, як восьминога, або бути з трьома руками, або два чоловіка. Дивіться, зараз дивіться і слухайте, я приведу ось цей кулемет в небойове положення. Він зараз там дзенькне всередині, це значить, що він все, не працює. Я казав про важіль, який натискує на шептало, і який нажимається ось цією гашеткою, піднімається там. Ось це вісь ось цього важеля. Оце вісь. Ось цей ключик. Я його припідняв. А тепер слухайте. Повернув. Чули?
Угу.
Оце впав отой рычажок. А ось цей ключик. Якщо я зараз його поставлю назад, я його поставив. <clears throat> Ну кулемет стріляти вже не буде, бо важіль упав. Все. Питали, чи можна замінити його чимось іншим, якимось цвяхом, виколоткою, шомполом від автомата. А якщо поставити туди шомпол від автомата, він іншого діаметра. А так як він іншого діаметра, а це не метричний, це в дюймах. Нічого радянське сюди не підійде. Його розмір такий, і він настільки щільно прилягає до того важеля, що якщо буде люфт, він просто не натисне на шептало. Давайте я вам покажу, що сталося. І зараз ми це усунемо. Опять знімав запильник. І ось у нас тут валяється. Ось у нас валяється ось цей рычажок. От він. Все. От він щільно стає. Ніякого люфта тут немає. Оце от він є. Ну що, давайте ми його назад поставимо.
Желательно.
Желательно. Що? Дивіться, тут є ось такий от пазик. Цей паз треба совмістити, там є штифтик такий, виступає, він неочевидний, його не видно. Тут багато неочевидних деталей. Його не видно, його треба нащупати буде ось оцим от пазом. Опа!
Сам оцей рычажок можна поставити навіть не там, можна його поставити десь в інше місце. Але він заходить сюди. Давай я відкрию кришку, щоб нам було тут і видно, і ми могли руку засунути. Підсвіти знизу. Виступ оцей от штифтик видно?
Да.
Видно. А ну подивіться інші, кому цікаво. Ось цей от такий штифтик. Видно, да? Оцей виступає там. От там він виступає.
Да. Между, да?
Оцей штифтик виступає. Так, зараз мені треба буде якийсь один помічник, який буде вставляти ось цей ключик, а я буду пробувати рычажком попасти в своє місце. Будеш допомагати?
Да.
Дивися, бачиш, тут є така проточка, да?
Я понял, да.
Отак от вставляєш. Я зараз буду його пробувати, а попереджую зразу, це довго. Це довго, ви ще встигнете на берегу сходити.
Так что идти?
Ні. Так, я попав в пазик.
Самое главное ее назад поставить.
Оп, попали. Ух ти, глянь, як нам повезло. Дуже швидко попали. Все, рычажок стоїть на своєму місці. Минулий раз ми ставили 3 хвилини.